Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про написання складних прикметників разом із дефісом. Мета нашого уроку – ознайомити вас з основними правилами написання складних прикметників, формувати вміння позначати відповідні орфограми та пояснювати їх. Приготуйте, будь ласка, ручку та зошит. Пригадаймо, що таке прикметник? Прикметник – самостійна частина мови, яка вказує на ознаку предмета та відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Які слова називаються складними? Складні слова – слова, які мають два і більше коренів. Складні слова можна утворювати за допомогою сполучних голосних звуків і без них. Можуть писатися разом і з дефісом. Тож тепер ми можемо сказати, які прикметники називаються складними. Складні прикметники – прикметники, які утворилися шляхом складання двох і трьох основ. Наприклад, народногосподарський, кисло-солодкий, англо-німецький, жовто-гарячий. Складні прикметники можуть писатися разом із дефісом. Складні прикметники пишуться разом в таких випадках. Якщо вони утворені від залежних одне від одного слів. Тобто від одного слова до іншого можна поставити питання. Білогривий, грива яка? Біла. Поле захисний, поле яке? Захисне. Двоповерховий, поверх який? Другий. Разом пишемо прикметники глухонімий, хитромудрий, зловорожий. Ці слова запам'ятайте.
Коли ж складні прикметники пишемо з дефісом? Якщо вони утворені від рівноправних слів. Такі слова можна з'єднати сполучником «і». Наприклад, північно-східний, північний і східний, машинно-тракторний, машинний і тракторний, синьо-жовтий, синій і жовтий. Якщо вони означають відтінки кольорів, наприклад, темно-зелений, чорно-білий, ніжно-рожевий. Але такі слова, як жовто-гарячий, червоно-гарячий, пишуться разом, тому що означають колір, а не поєднання кольорів. Складні прикметники пишуться з дефісом, якщо вони утворені повторенням того самого слова, поєднанням синонімічних слів або слів з тим самим коренем. Наприклад, білий-білий, старий-престарий, дужий-предужий. Пишуться з дефісом складні прикметники з першою частиною військово-воєнно. Наприклад, військово-морський. Але такі слова, як військово-зобов'язаний, військово-полонений, пишуться разом, тому що це іменники. Потренуймося. Запишіть слова, прокоментуйте написання. Південно-західний, прямокутний, високий-високий, синьо-жовтий, машинно-будівний, жовто-гарячий, світло-зелений, офіційно-діловий, правобережний, чорноморський, блідорожевий, україно-польський, гарний-гарний. Перевіряємо. Південно-західний пишемо з дефісом, тому що слова утворені від рівноправних слів. Їх можна з'єднати сполучником «і». Прямокутний пишемо разом, можна поставити питання між ними. Кут який прямий. Високий-високий пишемо з дефісом, утворені повторенням того самого слова.
Синьо-жовтий. Пишемо з дефісом. Цей складний прикметник означає відтінок кольорів. Машинно-будівний. Складний прикметник, утворений від рівноправних слів машинний і будівний. Тому пишемо з дефісом. Жовто-гарячий. Пишемо разом, тому що це слово означає один колір, а не поєднання кольорів. Світло-зелений. Пишемо з дефісом, означає відтінки кольорів. Офіційно-діловий. Пишемо з дефісом. Прикметник утворений від двох рівноправних слів. Офіційний і діловий. Правобережний. Пишемо разом. Берег який правий? Чорноморський. Пишемо разом. Море яке чорне. Блідорожевий. Означає відтінок кольору, тому пишемо з дефісом. Україно-польський. Український і польський. Два рівноправних слова можна з'єднати сполучником «і», тому пишемо з дефісом. Гарний-гарний. Пишемо з дефісом, тому що утворені повторенням того самого слова. А зараз фізхвилинка. А ми зовсім не втомились. Вправо, вліво подивились. Стали, спину розігнули, руки вгору підтягнули, опустили їх на боки та надули свої щоки. Видихнули та присіли, підстрибнули і на місце сіли. Добре, перепочили. А зараз закріпимо вивчений матеріал. Які прикметники називаються складними? Складні прикметники – прикметники, які утворилися шляхом складання двох основ. За яких умов складні прикметники пишемо з дефісом? З дефісом пишемо прикметники, які утворюються від рівноправних слів, можна з'єднати сполучником «і», якщо вони утворені повторенням того самого слова, поєднанням синонімічних слів або слів з тим самим коренем. Якщо вони означають відтінки кольорів і е, з першою частиною військово та воєнно.
За яких умов пишемо складні прикметники разом? Разом пишемо, якщо вони утворені від залежних одне від одного слів. Від одного слова до іншого можна поставити питання. Разом пишемо прикметники глухонімий, хитромудрий, зловорожий. Добре, молодці! Спробуйте зараз обрати смайлик, який виражає ваш настрій. Червоний – не зрозумів, жовтий – небагато щось знаю, зелений – знаю і розумію. Я маю надію, що всі ви обрали зелений колір. Домашнє завдання – вивчити правила, скласти п'ять речень, використовуючи складні прикметники. Дякую за увагу!